Щоб дитячий відпочинок був безпечним, рятувальники заздалегідь про це дбають з року в рік. Відповідно до своїх повноважень, управління Державної служби надзвичайних ситуацій області організувало перевірки щодо забезпечення дотримання в дитячих оздоровчих закладах вимог пожежної безпеки, запобігання пожежам, надзвичайним ситуаціям та загибелі дітей на водних об'єктах. Особлива увага приділялася стану електрогосподарства, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання, технічному стану установок пожежної автоматики, шляхів евакуації та забезпеченістю первинними засобами пожежогасіння.
Руководителю были выданы соответствующие предписания, где указаны недостатки, которые необходимо устранить до начала оздоровительного сезона. Как мы сегодня с вами увидели, что абсолютное большинство оздоровительных учреждений указанные недостатки устранили и мероприятия, предложенные нами, выполнены.
За порушення до адміністративної відповідальності притягнуто 36 керівників оздоровчих закладів. Заборонено експлуатацію 11 приміщень з причин порушення вимог правил пожежної безпеки. Винесена постанова на тимчасове призупинення експлуатації двох дитячих оздоровчих таборів у Скадовську. Черговий візит представників управління Державної служби надзвичайних ситуацій області до дитячих оздоровчих закладів припав саме на цей районний центр. На сьогодні в них практично все враховано для безпеки дитячого відпочинку. На поверхах знаходяться плани евакуації, таблички з інформацією, як діяти у надзвичайних ситуаціях та пожежна сигналізація. На пляжах розташовані рятувальні пости з необхідним знаряддям для рятування з різним рівнем складності.
Мы надеемся и в большинстве случаев даже уверены о том, что данный сезон пройдет безопасно. Мы сможем обеспечить вопросы пожарной безопасности, вопросы безопасности детей во время купания. И наши дети, безусловно, приедут к нам еще.